А вже літ двісті я
Подарила Катерина козакам лимани. Ловіть рибу, косіть сіно, шийте жупани. Зажурились чорноморці, що вмерла їх мати, уселився вражий москаль, виганяє з хати.
Ну, ви, я думаю так, ви знали, що наші ці станиці, Єлизаветинська, Марська, там, это, Титаровська, там Мешастовка і там, і так далі, по праву сторону ріки Кубані, це ж все бивші запорожці. Так же? Вот. Так от, мені кажеться, ви просто думаєте, а ну-ка ж поїдемо, подивимося, які ж вони там є.
Правду кажете, діду, як у воду глянули. Затим і приїхали, аби на онуків-правнуків запорозьких подивитись, на кубанську вашу Чорноморію бодай оком кинути. І що вам сказати? Українця видно, куди не запротор, всюди він собі Україну будує, та й годі. Як розорила Катерина Благодійниця Січ Запорозьку, бачать братчики січовики, уривається козаччина на Україні. Кинулись туди, кинулись сюди, хто під турка за Дунай, хто до Потьомкіна, а тоді порішили. Хай, царице, твій чорт старшим буде, Кубань, так Кубань.
Книжка мені запомнилась, ми її изучали, називалась «Чорноморці». О, там все написано, як защищали, как эти картоны строили, как это все, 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 все это мы изучали.
Важко приживалось запорозьке коріння на кубанських чорноземах. Довелося напоїти землю обітовану кров'ю, і своєю, і чужою, кістьми засіяти щедро. Дарунок царський був секретом, його ще треба було взяти.
Козацька канцелярія часів Великого переселення. Брешуть, що запорожці гультяями були, а бач, писарі козацькі свою справу он як знали. Курені Канівський, Батуринський, Переяславський, Полтавський. Все чин по чину, все як у Запорожжі. Серед перших поселенців Катеринодара кошовий отаман Чорноморського війська Захарій Чепіга. Військовий суддя і головний дипломат козацький Антон Головатий. Давно це було. Давно. А вже літ десь з двісті. Разом з першими хатами і укріпленнями заклали переселенці на Тамані і першу козацьку церкву. Пощастило їй та й нам з вами донині стоїть. Такими козаки на Кубань приїхали, а такими ось стали. Позбривали оселедці, повідпускали бороди, в черкески вбралися. Кажуть, був час, коли за голену бороду крізь стрій ганяли. Така, значить, воля шомполами приправлена. Козаків начальство з походу в похід ганяло. За віру, царя і отечество. А господарство все на жіночих руках. Отак і жили. Служили козаки російській короні справно. Одна біда. Хоч кілок на голові тиши, хотілося їм при тому українцями залишатись, співати своїх пісень, читати й писати рідною мовою. Українізація. Це була геніальна вигадка прорабів соціалізму. Українізувати українців. І виникла перша капела бандуристів.
Бриш Семен,
дев'яностолітній Лазаренко Володимир Семенович був одним з її організаторів і активних учасників.
Дорошенко, Матвієнко, Бочка. І от ми виступили раз, два, три, і несколько раз А потом, когда время настало тяжелое, невозможно было, всі розсипались.
Ввиду того, что украинизация не вытекает из культурных интересов населения и служит классовому врагу, Президиум Северо-Кавказского крайисполкома постановляет приостановить украинизацию во всех районах и станицах, перевести все дело производства на русский язык, перевести все газеты на русский язык, а также прочую литературу, подготовить мероприятия для перевода преподавания во всех школах на русский язык, радиовещание на украинском языке прекратить. Отак воно пішло. Забирали не тільки мову, забирали хліб і худобу, забирали землю, руйнували храми і одвічні звичаї. Словом, ламали козацтву хребта. Хахли, як самі себе величають з чужого голосу, українці, козаки чи вже росіяни. Хоча тут ким завгодно назвешся, коли тебе в куркулі й саботажники записують тільки за те, що в тебе є хата, а в хаті стіл один, стільців два, а ще клейонка, скатертина і навіть рядно. Надо, чтобы все кубанские казаки знали, как в тысяча девятьсот двадцать первом году терских казаков перестреляли, которые сопротивлялись советской власти. Вам не нравится здесь работать? Мы переселим вас. Переселяй, розділяй і владарюй. Сталін творчо засвоїв досвід російських імператорів. Операції по виселенню проводили енкаведисти і частини Червоної армії. Із станиці Полтавської вивезли за дванадцять днів двадцять тисяч душ – чоловіків, жінок, стариків, дітей. А загалом в тридцятих роках понад триста п'ятдесят тисяч кубанців виморили, ще понад півмільйона розвіяли по світах, сімнадцять станиць стерли з лиця землі назавжди. Все менше і менше в станицях старих людей, котрі пам'ятають минувшину і знають, станиця Ленінградська то колишня Уманська, Красноармійська колишня Полтавська, Калінінська то Поповичівська.
І що оце мої, оце мій батько, оце, а це мати. А оце, оце мама, оце мати ось і це ось мати. Це моя бабушка. Діда моєго рідного, от, мам, мам, маминого батька, немає, він тут в хаті, тут вікно, де там в хаті, він лежав больним, простим. А це його брати. І це його батько і мати. Оце мої, це Чижі, це по лінії матері, фамілія у них Чижі. А моя фамілія Квашура.
Як?
Моя фамілія Квашура, це Чижі.
Геннадій Квашура, ще один нащадок запорозький.
Чиж фамілія. Оце Пашковський козак. А? Па, па, це Пашковський.
Це я доповнення знаю.
Ну, як?
Ладно, добре.
Може.
Хто ще?
І я от точно не знаю, оце, по-моєму, ще оце де тут, оце де тут.
Як його зараз фамілію вспомню?
Мало хто знає, що на знаменитій репінській картині в образі багатьох запорожців змальовані козаки станиці Пашківської.
У нас у- со мной вместе в комбинате работает его, ну, може, він однофамилец, но він каже, що я родственник.
А писати типи запорожців на Кубані йому порадив академік Яворницький. Геннадій Квашура працює нині над великим полотном. Сюжет майбутньої картини пов'язаний з прибуттям на Кубань Чорноморею загонів на чолі з кошовим отаманом Захаром Чепігою. А типи запорожців, як і Рєпін, пише Геннадій і своїх пашківських станичників. І все ж семи радянських десятиліть виявилося не досить, щоб витравити з людей дух козацький.
Я вам розкажу. Приїхали до нас дочка старша з гарячого ключа, живе в гарячому. І отут ми накрили на стіл, як обично ж в Україні, знаєте. Сіли ми і як почали українські пісні. А от сусідка каже: "Рая, я плакала. Ти знаєш, я плакала", а вона теж з України.
Україночка, милая моя, когда ж я тебе увижу?
Ой, колись ми панували, а те, а тепер не ходим.